Органайзери в авто. У нас таких буде двадцять дві позиції в лоті. Будуть ось такого плану органайзери. Також будуть такі. Ось такі будуть на ліпучках. Можна кріпити в салон, в багажник, як вам зручно. Сюди можна класти все, що завгодно. Також буде у нас ось така е, устілка. Вона можна і в багажник, можна в салон, або е, накрити щось в багажнику, якщо ви щось везете. Зараз покажемо вам, ось такі вони будуть всередині, так? От ви поклали собі. Так, тут йдуть додаткові у нас такі кріпежі. Резиночки всередині йдуть. Можна сюди бутилочки якісь поскладати, скляночки. І ось такий органайзер. Також тут знімається ліпучка, що дуже зручно. І клеїться на, в багажнику, так, щоб не відлітало. Всередині йде. От понизу також ліпучка на низ. Всередині ось так. Велика така кишеня. І також резинки додаткові для того, щоб можна було щось поставити. Також тут є така у нас устілка з дерев'яною підкладкою, щоб форму не втрачало. І також додаткові е, такі додаткові кнопки. Вартість такого лоту буде дві тисячі двісті сімдесят гривень. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів. Заробляємо разом.